Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання, але сподіваюсь, ви здивувались сьогоднішнім завданням, але давайте перевіримо. Перша задача 3.11. Так, снаряд випущений зі швидкістю 800 метрів за секунду під кутом 60 градусів до горизонту. Яка тривалість польоту снаряда, на яку висоту він піднімається, на якій відстані від гармати упаде на землю? Ну, використовуємо три добре відомі формули і обчислюємо. Але підґрунтя для розв'язання цієї задачі раніше було дещо інше, але, на жаль, сьогодні це дуже актуально. Так, тіло ми розглядаємо, яке кинуто під кутом до горизонту. Час руху, формула известна, висота максимальна підйому і дальність польоту. Але важливо або окремо перевіряти одиниці, або підставляти числа відразу з одиницями. І отримаємо не такі маленькі відповіді, так? Якщо ви все правильно порахували, то час буде порядка 140 секунд, висота підйому максимальна до 24 км, а дальність польоту до 55 км. Зрозуміло, що це кінематика, це без урахування опору, але все ж порядок величин очевидний. На жаль. Так, рухаємось далі. Наступна задача була у вас така дещо дивна. Я сподіваюся, ви тут трохи здивувались, тому що як це таке може бути, але да, я іноді так жартую. Яку частину повного оберту здійснює за 5 хвилин хвилинна стрілка? Ну, сподіваюсь, ви ще і не помилилися, коли розв'язували цю задачу, тому що бажано розуміти, що якщо в нас мова про хвилинну стрілку, то це означає, що повний оберт хвилинна стрілка робить за 60 хвилин, тобто за годину. І тоді ми можемо з вами порахувати таким чином. Ну, я позначила час руху стрілки 5 хвилин за Т маленька, а повний оберт 60 хвилин за Т велика. Завтра ми ще про період поговоримо, але ми це вивчали раніше, тому це для вас не дивне позначення. І доля повного оберту — це буде відношення Т маленька к Т велике. 5 хвилин на 60, сподіваюсь, ви поділили і отримали 1 дванадцяту. Ну, якось так. Ось така сьогодні дивна домашня робота, але вам є чим займатися, крім задач, тому сподіваюсь, ви впораєтесь і ми завтра продовжимо вивчати тему рух по колу. Ну, на сьогодні, мабуть, все.